Дивіться, який фокус я, я вмію робити. Бачите? Листок в повітрі тримати. І так обертати його. Хоп, хоп, хоп. Ладно, потім вам розкажу таємницю цього фокусу. А поки покажу вам, от як я не знаю, помітив цього типу біляка. Дивіться, іду, мох. І гляньте, оце маскування просто дев'яносто дев'ять із ста. Дивіться, оп. Відкриваємо, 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 відкриваємо. Он як він в моху, він просто боком лежить. Навіть не знаю, як його дістати. О! Ого! Це хтось його туди запер. А знаєте, що я вам скажу? Мам! Я думаю, що це його туди миш заперла. Цей гриб. Ну там от реально нора. Ну я так, мені здається, що це нора. Ну, ну, він же реально ніжка набагато тонча. І дивіться, от вона тут з'їдена. Тобто миш, мабуть, десь там взяла цього типу біляка. <laughs> Оце прикол. Витягнули з рота. Я зараз частину цю відламаю і назад запихну. Зараз от пів, півніжки відріжу і назад запихну туди в цей. Оце тобі такий прикол <laughs> в лісі. Забрали з рота гриба. Ладно, половина нам, верхня. Ми то більше, тому нам чуть-чуть більше. Вона менше, то їй менше. Ну, от такі от біляки, такий прикол. <laughs> Добренько. Давайте подивимося ще. Правда, вже дуже швидко починає якось сонце сідати і в лісі вже так темніє. Ну, як, типу, не темніє, не темно, але не зовсім так видно. Ладно, глянемо ще. В лісі вже відчувається, що скоро вже буде осінь. Такі листки вже жовтіють. Так, а тут пробитий такий вже під'їдений моховичок, але все рівно я сьогодні не беру їх. І подивіться, який тут красень мені зустрічається. Це просто фантастика. Я не знаю вже, які тут слова можна говорити. Але коли сидить отакий от біляк, подивіться, будь ласка, який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А біля нього там ще бубочка маленька. Цю бубочку я залишаю. Місце прикрию, бубочка хай сидить. Боже, він взагалі як, не знаю, <laughs> як м'яч. Знаєте, як то в більярд грати. Ці, як кажуть, шари, які вони тверді. І цей гриб тверденний. Дивіться, який боровик. Йоли-пали. Оце так гриби. Це просто фантастика. Боже, вже серпень закінчується, а вони ще є і є. Це якась фантастика. На вулиці спека неймовірна, ліс сухий, а гриби ростуть. Я не можу пояснити цей феномен, але гриби є.
Та ще які. Просто фантастика. Ну що, всім привіт-привіт. У нас просто неймовірна спека стоїть. тридцять два і вище. Тіньку навіть було тридцять три. Дощів не було, нічого не було. А ми ще просто дозбираємо останні, мабуть, гриби. Я вже думав, що вони останні будуть три дні назад, а ні, ще якісь якась грибки якісь ідуть поодинокі. Та й таке. О, вон у мене мама, ми сьогодні з мамою пішли, тому зараз ми якось не виключаємося. Ну, далеко не тікайте. <laughs> Вирішив взяти якось на підмогу, тому що хоч хтось щось підкаже. І ще плюс, як кажуть, одні очі вони не завадять. А що не завадять, тому що дивіться, от від цієї місцини ще один грибок. Не будемо якось вимикатися, не будемо затягувати. А це що за горбок? А ні, це просто горбок, я думаю, що... Так, і того ми маємо вже плюс іще два біляка. Так, де ви кажете? Йду. Все, я йду туди. <laughs> Ідіть ще шукайте, бачите, якось ми в компанії. То що вже ввечері після картоплі зайшли сюди. Десь, десь ви кажете, а я не бачу. Ж бачите, тобі такий шукати.
Сережа, наступиш.
А, так що наступиш? Так він уже наступлений, диви, він збитий гриб.
Так це ж, о, оце я тут.
Ось, дивіться. О, це ви чуть, бач? Ну ви. Отак, от.
Бачиш?
Отак виходить, називається.
Я цього не бачила, а в того, а в цього топтала.
<laughs> Каже, каже, от, от один гриб розтоптаний.
Шукала другого.
Ну, буває, буває. Ну, я також он, недавно ногами шукав гриби. Так. І отут ще один маленький. Бачите, вони просто не дуже вирости. Але ми раді, дуже, дуже, дуже раді отаким грибам. То що це настільки павука. От. Дуже-дуже раді таким грибам. В таку-то спеку. Це, мабуть, я не знаю, вже повторю, що в попередніх відео говорив, що, мабуть, останні. Ні, як бачите, не останні. Ще якось на суп можна назбирати. А можливо, навіть і більше. Побачимо. У нас ще є десь плюс-мінус година часу ввечері, доки не потемніє, тому походимо, подивимось. Ну що ж, побачимо, що воно буде ще далі. Оце так я кажу, це так я от шукаю гриби. Поки там ті почистив, ось мама пішла, ну тут у нас є грибниця така тут е- в Люпині. Місце досить таке хороше. В попередніх грибалках, хто дивився, то ну, тут конкретно людина не впізнає, то що знаю тільки я це місце, а ще там пару людей. Десь має бути грибок. Мама тут.
Вон.
Он.
Зараз я його побачу. Ну це не точно. А, маленький такий. Маленький біляшок, дивіться, який маленький. Маленький, то що, всі маленькі. Ой, та він ще й поїдений, дивіться, як його пожували. Ну нічого. Тут сам факт. А, тут ще один є, мам. Такий самий маленький. Але що вам скажу, що от у цю от спеку вже гриби почали такі, дивіться, поїдені. Ну, чимало вже, якщо попередні були більш-менш такі ціленькими, то зараз грибки пробиті. Пробиті і поїдені. Ну, а я тут ще, дивіться, помітив. А оце так прикол. Тільки що я вам розказував про цього гриба, де я отут тут знайшов. Ну, це, це дуже-дуже-дуже-дуже велика рідкість. Таких приколів вже давним-давно не було. Було, коли, типа, просто в дощову погоду, коли було багато дощів, тоді оці гриби дозволяли собі рости навіть на дорозі. Бачите цього приколіста? Це просто труба. Ну це потрібно сфоткати, я вибачаюсь. От просто посеред дороги. І потім будемо зривати. Ну давайте я вам його тако ще покажу. Диви, який боровик. Сітчатий. Давай. Просто сидить на дорозі. Ні, ну це мама мія прикол. <laughs> Капець, тут за день стільки <laughs> людей проїжджає. Там то, що зараз почались вже картоплю копати, то туди коником хтось трактором поїхав. А він сидить собі. Ти ба? Та він собі сидить. Це прикол, це так прикол. Хм. Мама знов, знов мене кличе, я кажу, це так називається, бери. Дивиться.
Диви, а як я в цього малого, чуєш, малого побачила, а в цього ні.
А
Коричневого, ну.
я бачу вже звідси який гарнючий гриб.
Раз, два, ось три. Дивись.
Угу. А де один, два? Ну цього я бачу жирного. Ага. Ну давайте зараз, шановні, буду вам, вам, мабуть, з висоти не так чітко видно. Давайте будемо показувати від і до. Все. Ви сьогодні на п'ять з плюсом. Завтра цей пачку морозива вам. Бонусом. Дивіться, як на маху.
На п'ять так це слабо.
М?
На п'ять слабо.
Слабо?
Це тройка.
А, ви по новій шкалі, ну ми ж то люди старої закалки.
Да.
Дивіться, які гарнюні. Ну це вже от мама шукає. О, такий от красопета. Дуже, фу, диви, павук у мене висить над очима. Аж
А десь четвертий.
десь, десь знайдемо. Може, може ми четвертого колись. Або хтось раніше забрав. Так, добре, ми вже і так затягнули. Давайте так, оп, я не показую то, щоб ви бачили. Диви. Другий чуть далі. Я спеціально закрив чуть-чуть монітор, щоб ви не побачили цього красення. Бо я буду його показувати останнім. Оце вам такі називаються гриби в спеку, в шалену спеку. Це якась фантастика. І опускаємося. Боже, це взагалі як мальований, подивіться. Оце так ідеальний. Він настільки ніжний, якісь в нього тони. Подивіться, який ніжний гриб. Ммм, що ніжка он якого кольору. Що шапочка, які пропорції, який колір. Та ти що? Ніде не, не підкусив ніхто. І він такий холодний, я вам скажу, такий, от на вулиці спека, гриб от такий холоднуватий і, ну, має досить таку хорошу вагу. Тому от подивіться, бачите? Я кажу, я як оператор, знахідки не мої. Ну, ми все кажуть, в одну, <laughs> в одну кошолку збираємо, так? Тому такі от гриби посуху. Це просто фантастика. В спеку. Доща вже не було два тижні. А тут така оцей на вулиці тридцять плюс. Йоли-пали. Оце так так. Треба дивитися ще. Бо це заінтригувало ці гриби нас дуже-дуже. Ну, скажіть, правда, що настільки розбавили трохи гриби, хоч їх і мало, але ми стараємось брати тільки білі, да? Зараз. Нехай пройде пару днів, ми будемо брати. Ми нічого не будемо брати, то що буде сухо. От дивіться, який маленький грибок виріс. І знову ж вам покажу, в чому він росте. О! Все сухе, просто он, сухота. Все сипеться. Вони навіть отут не такі плюс-мінус відкриті. Ого, яка в нього нога довга. Дивіться, яка нога довга.
А то, що йому
Бачите, як він глибоко, то так називається, зрізає. Зріжеш ось тільки. Ну це отут, от на такому от відкритому місцяку, там, де бачите, от багато листу. Сюди от потрапляє сонце і воно випалює все, все випалює. Як вони оце виростають? Як от вони виростають? Є тільки надія, де отам от далі чуть, де густіше дерева, там є шанс знайти більшого гриба, тому що от більш воно там закрито, більш цей. А тут от така от малеча, вона преться і не встигає виростати. Не, не то, що типу, от ми тут ходимо, чи ще там хтось ходить. Просто чисто фізично не вистачає сил. Добре, є грибок черговий. Шукаємо ще.
Ну, принаймні, спробуємо знайти якогось гриба. Ну да, так і є. Що ж я говорю, що у нас гриба трохи є вже вдома. Ми там підзбирали, зате <clears throat> він навіть аж захрип. І тому тут зустрічаються такі моховички свіженькі, свіженькі. Тут на схилі. От зараз там вниз іде такий схил, і такий обрив, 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 там ще хочу полазити, подивитися. Ось такі от моховички, дивіться, один моховичок молоденький, свіженький. І другий моховичок такий. Але нехай вони ростуть. Ми їх брати не будемо, ми сьогодні то знайшли десяток білих, білих, ні, ну, мабуть, вже й більше, ніж десять. То якщо ще знайдуться, то беремо тільки білячки. Нехай вони сидять, а я зараз ще спущуся сюди вниз, подивлюся, що-небудь і там пошукаю. Добре, дивимося ще. Так, мама вже йде готувати вечерю, бо вже там он сонце сідає, вже в лісі, от воно тільки по верхах, от, по верхах отак дерев світить вже в лісі, бачите? Жодного променя сонця немає. Ну, а я ще сказав, що я ще чуть-чуть прогляну деякі містяки. І дивіться, що тут ще знаходиться. Ну, це такі от маринадні. І знову ж показую, в чому вони ростуть. О! Попіл, просто попіл. Як вони виростають, це я не розумію і не зрозумію. Максимально намагаюся, як завжди, прикрити грибницю. Отакий от грибок. І він тут не один. Дивіться, цей чуть більший. Отакий от красень. Фух. Тільки як вже дуже вечоріє, так уже конкретно вечоріє. Тут десь комарі налітають. Фух, де ви тут набрались уже? На вулиці осінь майже комаріці. Вони дають спуску. Отака от пара гарнючих біляків. Хм. Чудові. Ще похожу хвилин п'ятнадцять-двадцять. І буду вже також рухати додому. Може ще щось знайду, ну то побачимо. І тут от під липкою ще один такий маленький сидить. Но залишати його немає сенсу. Скільки грибів я вже залишав. Опа. Вони всі, ну, жодного разу не росли. А це якраз доберу і буду вже, як кажуть, мабуть, рухатись, рухатись, рухати з лісу. Йти з лісу. Отакий ще один маленький гарнючок. Буде якраз добавка, завтра буде у нас на сніданок піде. От плюс ще один такий грибок красивий в такому вечірньому, тихому, спокійному лісі. Тихо-тихо зараз. Взагалі така тиша. Прекрасна тиша.
Так, а цю шапку я помітив ще здаля. О, о ні. Ладно, фейл. Але все рівно вже коли йду, то треба показати. Моховичок або решітка, як у нас називають на Чернігівщині. Бачите, вже потріскався такий. Але також холодненький, до речі, кажу, холодненький. Ну, нехай сидить. Сьогодні тільки біляки у нас в пріоритеті. Здаля думав, що це біленький. Ну, нічого, хай сидить. Такий чудовий моховичок. Ліс. Ліс дуже сухий, дуже, дуже сухий. І хтось якась з останніх, з останніх сил намагається рости. Це напівгруздок білий. Я вже показував їх в попередніх відео. От. Народі хтось називає грузді. Просто груздь. От, дивіться, тут. Тут грибки. Вони так ледве-ледве сидять. Це я не так. Це не я його там підбив. Дивіться, як. От. Яким сімейством вони виросли. Бачите? І тут, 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 тут. Отакі от красені сидять. Ну, нехай сидять. Я поки таких грибів не беру. Просто показав, як гарно буває. Ростуть грибки, подивіться на загальній панорамі, як вони, як їх чудово видно. Так, таким напівколом. Оп-оп-оп. Красені. Нехай сидять далі, продовжують свій ріст. Як швидко сідає сонце. Просто пройшло десять хвилин і вже воно сідає майже за обрій. На камері ще ніби так видно, видно. Вирішив я більше вже не ходити, а зараз піду, краще допоможу приготувати вечерю. От така у нас вийшла вечірня вилазка, і ось тільки вдалося знайти грибків. Тут чотирнадцять біляків і отам, скільки там, чуть-чуть, зараз е- сім, сім маслючків. Плюс один там моховичок в мене є. Я на початку взяв, але потім не став брати моховики. Скажу вам, що для цієї пори, для такої температури, яка в нас тримається, це просто фантастичний результат. І тому у нас завтра вранці буде шикарний грибний суп. Ну і буду йти, я кажу, додому. Дякую всім за увагу, хто дивився. Всім щастя, здоров'я. Бережіть себе, бережіть природу і до наступних зустрічей. Бувайте здорові. Всім па-па-па-па.